Ось головка вже готова до установки. Зараз кільця заб'ю. Ось таким компресором продував щілини всі. Так, тут теж зачистив, продув компресором блок циліндрів. Заодно поміняв подушка мотора верхня, нову поставив, розбита була. Так, там штани зачистив. Зараз буду смазувати прокладку. Ось нова прокладка ГБЦ А Т фірми, сто сорок гривень коштує. Зараз промажу графітовою смазкою. Обмазав з двох сторон. А тут колечко поставив блок, бо в головці воно не трималося, а інше колечко в головку поставив. Замовив п'ять болтів ось цих нових, шайби старі. Із старих п'ять кращих підібрав, а гірші от такі от в сторону поставив. Болти по сто десять гривень. Зажав ГБЦ, перший раз пройшовся силою сорок сорок п'ять ньютон-метрів, другий раз вісімдесят п'ять. І е, закрутив кришку двома болтами. От. Цей меточний і звичайний. Шайби підложив, бо тут поламана вже була кришка. І ось шків буду ставити. Шків тут по-другому не поставиться. Затягнув силою п'ять ньютон-метрів. Виставив тут меткою вверх, щоб воно совмістилось. Тут видно. Там, отак ось виставив і буду регулювати, значить, другий і п'ятий клапани. Відрегулював клапана, значить, по схемі, по таблиці, впускні нуль п'ятнадцять, випускні нуль тридцять. Прокручував тут на четверть оборота за кожним кроком. При заміні патрубків, значить, я не міг ніяк підібрати патрубки. От. Цей підібрав, цей підібрав, цей теж, цей полузігнутий. Теж більш-менш. Мотор був у мене на п'ять сантиметрів нижче, тобто не на уровні. Я не знав, що зробити. І плюс отакий патрубок залишився. Явно сюди не підходить. Ну ладно, його можна отак обрізати і підійде. Ну, висоту я не, довго не міг поняти, в чому причина, поки не заліз під машину. Ось тут в мене ця балка була відкручена і на п'ять сантиметрів опущена. Підняв балку, значить, перед цим я відкрутив опору, опору верхню, відкрутив, щоб вона вліво-вправо трохи сиграла. Потім домкратом підняв балку, прикрутив болтом. Зверху, навіть не зверху, а знизу відкруткою від кузова трохи подвинув болт поближче до мотора, там зверху покажу, зазор зменшиться. І зажав гайку. Ось тут зазор трохи зменшився, він був більший. Після цих маніпуляцій в мене вже виходить мотор із термостатом на одному рівні. Можна тепер вирізати патрубок і соєдиняти.
Прикрутив патрубки. Нові патрубки, хомути старі. Е, тріщоткою на десять шуруповертом. Середнє положення поставив. Це підрізав по розміру. Вроді нормально. Ще що я зробив? Там от помітки виставив. Видно. Коленвал і розпредвал. Ось помітки виставив. Значить, натяжний там він на двох болтах на дванадцять держиться знизу. Так не видно буде. В общем, отам, коротше, обичним ключом і тріщоткою прикрутив, відпустив, вгору він відпускається в ту сторону. Поставив ремінь і натягнув. Натягував отверткою. Не знаю, на глаз натягнув так, щоб так він натягнутий більш-менш. Так. Далі колектор на нових гайках. Смазав графітовою смазкою прокладку, шайби, гравірки добавив, яких не вистачало, і нові гайки. Ось зручно мені ось таким шуруповертом закручувати. Одну гайку, значить, я просто закрутив без шайби, без гравірка, щоб просто тримали штани. І три ось закручую шуруповертом. Так, до упора. Третя. От є три. І четверту я зараз викручу, підставлю шайбу і гровер і закручу назад. І потім ще звичайним ключом дожму. Тепер прикрутив шлангочку бензинову. Нову поставив, прикрутив. Ось цю обратку шлангу теж прикрутив. Цю шлангочку надів, трохи обрізав, бо вона свободно болталася, обрізав, щоб тугіше надягалася. Далі цей проводок. Датчик розпредвала, походу, надягнув. Далі цей одинарний проводок надів. Далі ось тут датчик температури, походу. Так. Ну, зараз буду ресівер ставити. Вийшла помилочка, значить, шланг оцей, що я обрізав, який будто би сюди надівав, він не туди, що він повинен сюди йти, отак десь, і тоді він буде в ресівер вставлятися. А тут е, шлангочка коротиш вставляється. Провода на форсунки підключив. Закрутив пробку блока слівну і пробку радіатора.
Прикрутив ресівер на трьох болтах. Е, так, тросик тут прикрутив на гайку. Тут трос попав, щоб е, в шків. Далі шлангочку надів. Ні, ще не надів. Буду надівати. Раз шлангочку. Тут два шлангочку. Ще не надів. Е, цю шлангочку вже надів. Тоненьку. І прикрутив оцей датчик. Так, ошибочка вийшла. Тут провід оцей одинарний з клемою. Я показував, що його треба сюди втикати. Ну, воно натягнуте і неправильно, він повинен бути тут включений в ресівер. Тобто один тут провід в ресівер, другий і ось тут третій. Шлангочка товста, тонка і ще тонка. Так, тепер кришку ставить, бо ось така кришка нова, стара, повреждена. Ціни не знаю. І прокладка нова. Ось так виглядає прокладка на кришці. Прикрутив кришку клапанів звичайними болтами. Раз, два, три. І болтами під пластмасову кришку. От один і два. Тут різьба в головці злизана, то я шайбу убрав і ну, закрутив так не сильно. Тут, значить, шланга тут отака, а треба товста, ну, то есть перехідник треба якийсь ставити. Я поки отак просто засунув всередину. Надо буде щось придумати. Бо в старій кришці там малий був якраз під цю шлангу. Поставив блок свічей, розкрутив тут три гайки, підложив два провода і закрутив. І в нижньому болту масу прикрутив. І, ну, там болта не було, прикрутив масу і болт. І провода ще там підключив. Оці провода підключив і насвічники понадівав. Так, кришечку, кришечку прикручу.